Всем здравствуйте!
Будем читать.
Так, сегодня пятнадцатое сентября. Э, С Димой занимаемся уроками. Так, українська мова та читання.
Да.
Другий клас. Олександра Савченко. Підручник для другого класу закладів загальної середньої освіти у двох частинах.
Это не я.
Частина два.
Это не я, мама.
Київ, Оріон, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, вот эти умовні позначки ти посмотрел?
Да, все.
Зверни увагу, читаємо правильно. Коля! Коль! Коля, пожалуйста, не мешай нам. Читаємо правильно, відповідаємо вдумливо, досліджуємо текст, працюємо в парі, працюємо разом, обговорюємо, міркуємо.
Это паре? Хорошо, сейчас будем в паре.
Нет, вот этот значок означает.
Ага.
Если ты увидишь вот такой значок, где два ребенка вот такие вот нарисованы.
Это ребятки?
Ну, школьники.
Да.
Працюємо разом, обговорюємо, міркуємо. Роз'єднай слова і прочитай, фантазуємо і творимо, граємо сценку, виставу, вибираю правильну відповідь, дізнаюся значення слів, здобуваю інформацію з різних джерел. Любі дівчатка і хлопчики, у вас новий підручник з читання. Ця книжка особлива, вона допоможе кожному з вас стати вправним читачем. Без цього вміння не може обійтися жодна людина.
Тоже не
Познайомтеся з підручником, розгляньте уважно обкладинку, що на ній написано, зображено і з чого починається книжка. Погортайте сторінки підручника, що привернуло вашу увагу, чим закінчується книжка. Дослухаючись до порад вчителів, співпрацюючи одне з одним, навчитеся читати правильно, швидко, виразно, розуміти думки й почуття тих, про кого читаємо, висловлювати своє ставлення до прослуханого, прочитаного, побаченого, змінювати відоме і створювати нове. До школи, до книги, до друзів. Душа поривається знов. Прошуміло, пролетіло тепле літечко. Знову веселий дзвінок зібрав велику шкільну родину. На вас чекають учителі, друзі, нові книжки, цікаві справи. Чи змінився ваш рідний клас, адже ви тепер другокласники? Розкажіть одне одному, що цікавого побачили, почули влітку, які книжки прочитали, чого навчилися.
Мозги, это мозги.
Коля, Коля, не мешай, пожалуйста.
Коля.
Літо, до побачення. Літо, до побачення і за все спасибі. За поля квітучі, ліс зеленокрилий, на твоєму сонечку.
Ліс зелен. Ліс зелен. На, на твоєму хлібі.
Скільки сил набрались ми, як поздоровіли.
Ми. Я поздоровила.
Літо, до побачення.
Літо, до побачення. І за все побувала щодо ми.
Побували всюди ми, скільки див небачених.
Скільки дивні ми стоїмо навколо.
Стріли ми навколо, ми цієї радості.
Радость зроду не забудемо.
Літо.
Літо, до побачення.
Здравствуй.
Здравствуй, лі... рідна школа.
Угу. Дима учил этот стих на память.
Да.
Мы с ним вместе его учили. Он рассказывал. Створюємо усний журнал. Цікаво створити усний журнал про події, зустрічі, пригоди, які відбувалися з вами влітку.
Мама.
Щоб усі встигли розповісти, оберіть для розповіді найцікавіше – підказки. Уперше я побував, мені найбільше запам'яталося, улітку я навчився, я допомагав, тепер у мене нові друзі, я захопився, мене дуже здивувало. Скринька очікувань. Що кожен з вас очікує від уроків читання? Напишіть удома свої побажання. На наступному уроці ми їх обговоримо, складемо у скриньку. Цікаво буде перед Новим роком пригадати свої очікування. Визначити, що з них справилося, а що ні. Дім,
У меня что-то микрофон не включается.
що ти очікуєш від уроків читання? Ну, рассказывай, как ты думаешь?
А что?
Ну вот, здесь вот предлагают написать, а потом перед Новым годом достать и прочитать. Сбылось или нет? Что ты ожидаешь от уроков чтения? Ну, тебе нравится э, урок читания?
Радость. Да.
Интересно? Нравится читать? Будьте вдумливими читачами. Передбачай зміст твору за заголовком, малюнками. Визначай його тему і настрій. Знаходь незрозумілі слова, став запитання.
А, а как включить микрофон?
Читаючи, звертай увагу на наголоси і розділові знаки, вчися працювати з підручником. Зверни увагу, завдання, подані до текстів, мають умовні позначення. Прочитай на сторінки два, що вони означають. Які з них тобі не зрозумілі, запитай про це вчителя. Які умовні позначення є на сторінках цієї теми? Микола Сингаївський. До школи. Так сонячно ясно довкола і тануть хмаринки вгорі. До школи, до школи, до школи сьогодні ідуть школярі. Я не знаю, Дима.
Врожаями ниви достигли, багрець променіє з дібров. До книги, до книги, до книги душа поривається знов. Дозріли калинові гронця, над ними ясніє блакить. До сонця, до сонця, до сонця, як спів наша мрія летить. Дим, бери, пожалуйста, свой телефон и сосредоточься. Дим, убери, пожалуйста, свой телефон.
Сейчас поставлю. Я хочу это установить.
Коля, мы сейчас читаем.
Я хочу это установить.
Ну, подождешь. Як спів наша мрія летить, відколи, скажіть нам, відколи цей вересень з нами рідня. До школи, до школи, до школи ведуть нас дороги щодня. З яким настроєм ти прийшов до школи? Який настрій передано у вірші? Дім, пожалуйста, не трогай телефон.
Я хочу тоже. Тоже снять.
Не надо.
Ладно.
Я сниму, ты потом посмотришь. Дим, все посмотрят потом.
Точно?
Да. Дим, ты память себе забиваешь. Дима, ты не слушаешь, что я тебе читаю.
Можно?
З яким настроєм ти прийшов до школи? Який настрій передано у вірші? Поміркуйте, чому у вірші повторюються слова школа, книга, сонце. Як вони пов'язані між собою? Прочитай вірш піднесено, радісно. Словничок настроїв і почуттів. Щоб точніше висловити свої почуття, звертайтеся до словничка настроїв і почуттів, що вміщений наприкінці підручника. Нузет Умеров. Наш клас. Друже, наш просторий клас, привітай сьогодні нас. Ми з тобою знов зустрілись, бо канікули скінчились. Буде в класі, як раніше. Сміх і галас, а не тиша. Проживем навчальний рік ми так само, як торік. Переклад із кримсько-татарської Ольги Тимохіної. Оля, іди.
Ну, я захотела все.
Галас, сильний шум. Вчися працювати з підручником. Знайди зміст на сторінки сто тридцять дев'ять сто сорок три підручника. У ньому вказано назви всіх творів у тому порядку, як вони розміщені в книжці. Зміст розподілено на частини, розділи. Їх назви виділено великими синіми літерами. Скільки у книжці розділів? Прочитай уголос їхні назви. Назви розділ, який почали вивчати.
Быстрее!
Мама.
Вот синим.
Ну быстрее.
Я не могу, Коля, сейчас.
Ну надо, ну надо, мама.
Ну, надо подождать. Сейчас, подожди. Яким твором він розпочинається, а яким завершується? Прислів'я. Хто багато читає, той багато знає.
Знаю, что зовут. О!
Марія Хоросницька. Добра порада. Добре вчитись – це не значить, що не можна грати, що ховати слід від мами із цікавими казками.
Что? В мячик. От мамы. Ну давай, мама! Быстрее!
Щас, щас, щас. Все встигає той зробити, хто уміє час.
Надо! Синица.
Да, э, все. Вторым видео запишу, потому что Коля очень просит одобрить ему игру.
Быстрее!
Всем спасибо за просмотр и всем пока!
И всем пока-пока.